Нещодавно у Білицькій територіальній громаді відбулось відкриття Гончаренко центру. Завдяки сприянню виконавчого комітету Білицької селищної ради відкриття нового освітньо-культурного простору від мережі Гончаренко центру стало важливим внеском у розвитку мешканців громади. Засновник мережі Олексій Гончаренко. Олексій Олексійович Гончаренко – народний депутат України, обраний по 137 окрузі в Одеській області, член депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність». Олексій Гончаренко розповів, що це вже 32-й заклад в Україні та другий в Полтавській області. За словами громадського політичного діяча, відкриття цього закладу – це ще один крок у забезпеченні доступу до освіти та культури для українців.
Неймовірно щасливий сьогодні бути тут. Я скажу чесно, я перший раз в житті в Біликах, але тепер точно знаю, що не останній. І дуже радий тому, що наш 32-й Гончаренко центр в Україні відкривається саме тут, в Біликах. Ми коли створювали ще до повномасштабного вторгнення нашу мережу, а тепер ми в Україні, ми не могли навіть повірити, що ми станемо найбільшою в Україні мережею освітньо-культурних недержавних центрів. Тобто в нас є різні абсолютно центри, але всюди є одне спільне – це бажання людей розвиватися, рухатись вперед, вивчати щось нове, зустрічатися. І це саме головне, тому що заради цього ми ці центри, власне, започатковували, відкривали, тому що ми знаємо абсолютно точно, що головне багатство нашої України – це не зерно, це не нафта, ні газ, це є люди. І тому саме головне вкладатися в людей, давати їм можливість вчитися, робити щось цікаве, нове. Англійську мову в наших центрах по всій Україні вже пройшли наші курси десятки тисяч людей. Це дуже багато. І для нас дуже це важливо і принципово, що в наших центрах все абсолютно безкоштовно.
Заступник селищного голови Ігор Федь підкреслив важливість відкриття нового центру та його потенціал для розвитку громади.
Сьогодні ми раді вітати наших шановних прекрасних гостей Олексія Гончаренка, Олексія Юрійовича, засновника фонду і керівника «Вимова», і всю їхню прекрасну команду. За невеликий період часу ми змогли закумулюватися і довести справу до кінця. Сьогодні ми відкриваємо центр. Від імені селищного голови, від селищної ради, виконкому виношу вам подяку. Ви дійсно робите гарну справу. І цей центр буде в нас працювати, я безумовно впевнений в цьому, і буде одним із передових. Ми будемо докладати до цього максимум зусиль.
Юлія Няйко, директор Гончаренко центру Білики Education та культури, акцентувала увагу на проведення безкоштовних курсів з різних напрямків – від іноземних мов до IT-технологій та з правил дорожнього руху. Крім того, тут будуть організовані культурні та освітні заходи для дорослих і дітей.
Так як ви знаєте, що ми працювали цей місяць в тестовому режимі, так скажемо, у нас вже дві групи англійської мови. Англійська мова для дітей, дві групи. Це в нас дітки 6-9 років і старші дітки з 10 років. Англійська в нас також для дорослих. Дуже багато зараз ще записуємо діток на третю групу курсів з англійської мови. У нас також є, як ви знаєте, IT-технології для дорослих у нас дві групи і для діток група. Але я думаю, що буквально тиждень і в нас вже буде друга група діток з IT-технологій. Також у нас багато записано, зареєстровано людей, які хочуть вже на другий курс із правил дорожнього руху, так як перший курс працює, перша група працює, всі задоволені. В планах у нас хочемо по бажаннях наших відвідувачів, хочемо зробити курс із танців. Тому запрошуємо на реєстрацію. Є контактні дані, будь ласка, приходьте, ми будемо раді вас бачити.
На церемонії відкриття вдало поєднали корисну справу та святковий настрій. Військовим були передані безпілотник та дрон, а дітей та гостей порадували морозивом і символічними подарунками.
Друзі, всім привіт з Полтавщини! Це Білики, ура! Подивіться, яке... Ого, скільки бажаючих! Подивіться, які гарні! Гарні, фантастичні! І ми зараз в Біликах відкриваємо 32-й Гончаренко центр. Другий на Полтавщині, нас вже є в Миргороді, тепер є в Біликах. Подивіться, яка чудова громада, скільки дітей, дорослих. Ну і як завжди, друзі, ви знаєте, що Гончаренко центр – це не тільки освіта і культура, це волонтерство. І от ці дрони, величезний Евенджер для сил спеціальних операцій і Мавік для нашого ДШВ зараз будемо вручати нашим військовим. Окремий привіт Ірині Житинській, яка разом з нами це робила можливим. Друзі, як ви бачите, ми продовжуємо розвиватися, ніхто нас не зупинить, бо слава Україні! Мавік, та ні, Мавік можна не відкривати. Мавік і Мавік, ми всі знаємо, як він виглядає. Так, друзі, тепер будемо вручати. Значить, попросимо тебе знімати нас, зняти нам. Фактично ми камеру.
Так. Так, друзі, ну що, наша урочиста мить. Починаємо з нашого величезного дрона. Це наші самі спеціальні сили спеціальних операцій, а це дрон українського виробництва, але дуже потужний, дуже, я так розумію, необхідний. І маємо честь вручити нашим героям Збройним силам України, хлопці і дівчата, рівняємось на них. Це ті, хто задають тон, це ті, хто боронять кожен день нас всіх з вами, це ті, хто нищить ворога, який зайшов на нашу землю, зайшов, але от завдяки ним вже звідси ніколи не вийде. І дякуємо вам за вашу службу, хай Бог вас береже, і хай вам цей дрон допоможе спалити стільки русні, скільки ви вмієте. Так, це вам. І в нас ще є один дрон для нашої ДШВ. Це 77-ма бригада. Ну, ДШВ, що тут можна сказати? ДШВ – це честь, ДШВ – це сила, це ті, хто завжди на самому передньому краї, ті, хто штурмують, ті, хто захищають. І вам потрібні ці очі. Тож нашому ДШВ подяка. Подяка за службу. Героям слава! Справа в тому, що моє перше в житті робоче місце було в дитячому садку в місті Одесі, в моєму рідному місті. Я викладав англійську мову для діточок. Мені було 14 років, коли я пішов там працювати. І з тих пір я мріяв, щоб більше дітей і дорослих вчили англійську мову. Може, ще мама вчителька, воно якось мене завжди, освіта дуже важлива для мене. Тому хотілося відкрити. Ну і коли ми відкрили перший центр, чесно кажучи, я не вірив, що аж дійдемо до 32. Але дивлячись з усього, ще і це не кінець. Тож працюємо.
Цей центр стане важливим майданчиком для розвитку і самореалізації кожного мешканця Білицької територіальної громади. І мешканці вдячні за такий важливий внесок у розвиток самої Білицької громади.